Йду до вас сьогодні з кавою, з новою посилкою. Одним словом, йду я до вас сьогодні відпочивати. Відпочивати, розповідати вам знову про свої нові посадки, нові ідеї, нові покупки. Одним словом, я відпочиваю і надихаю вас для створення краси та затишку. Всім привіт, я Світлана, ви на Хмельниччині. І дякую, що ви завітали на нове моє відео. Так, ділюся сьогодні новими покупками. В попередньому відео вже казала вам, що на мене чекає посилка на новій пошті. Забрала і буду вам показувати, що новенького я замовила у Яскравої Клумби. Було якось навесні відео про розплідники. Розповідала вам про Яскраву Клумбу. Це взагалі мої компаньйони, вони на Хмельниччині, стувчинці, тому мені взагалі приємно підтримувати саме їх, тому що ми живемо в одному місті. І я все хочу до них взагалі завітати, в їхній розплідник, побувати там, подивитись, бо це для садівника це взагалі цікаво. Я думаю, ви погодитесь, що коли ви заходите в розплідник, бачите масу всіх цих рослин, очі розбігаються. Планували ви купити одне, але все одно якусь одну рослинку ви докупляєте, тому що рослини всі доглянуті, рослинки всі гарні і хочеться їх мати в своєму саду. Коли ми бачимо це на сайті, це одна справа, ми бачимо фото. А тут, коли ми бачимо вживу, то це зовсім інша річ. Отже, так, цього року хочу я доповнити свій сад рослинками в кашпо. Але не сад, а саме ось цю свою територію. Вона вам дуже подобається. Сьогодні більш обширніше ви її бачите. Я все обіцяю зробити її огляд, то, можливо, сьогодні якраз ви більш її так побачите досконало. Хочу я ось тут саме багато квітів. Це звідси я бачу свою городину, тому на городині я хочу квіти. На городині все одно більше ростуть овочі, а ось тут я можу цей куточок, свій такий блогерський куточок, фотозону зробити саме з квітами.
Тут будуть в мене я лобелію, в мене дуже багато лобелій в цьому році. Хочу я і сюди, хочу і тут лобелію, буде і герань, і я хочу внизу ось тут великі кашпо з квітами. Щоб ці кашпо були великими, об'ємними і по висоті досягали мого зросту. Довго я думала, що можна такого плану посадити в кашпо, щоб воно було об'ємним, великим і створювало саме багато зелені. І я зупинилась на жоржинах. Люблю я їх, в принципі, вирощувати, але мені тяжко їх зберегти, чесно. То швиденько приморозки приходять, і вони в мене всі гниють в погребі, я забуваю про них забрати. То залишила в складському приміщенні, також прийшли морози, загинули. Забуваю, коли приходять морози, забуваю забрати їх додому. Тому що жоржини, я думаю, всі ви знаєте, це рослинки, які потрібно викапувати на зиму. Це рослинки, які квітнуть з липня до самих приморозків. Дуже гарно виглядають вони восени, саме на вересень місяць, кінець от серпня, вони починають набирати всю свою красу. І квітнуть до перших приморозків. Приходять перші приморозки, жоржини чорніють і їх потрібно викапувати. Можна зберігати, хтось в тирсу кладе, хтось в пісочок і в прохолодне темне приміщення. Головне, щоб не було там морозу. Є мороз, вони пропадають, загнивають і все. Ну, в мене з цим ось проблемка. Але я знову купила і знову хочу пробувати. Отже, що я тут взяла? Жоржини насправді є дуже різні, і при виборі жоржин також очі розбігаються. Щодо самих видів, мені дуже подобаються помпонні, вони такі ніжні, класні. Саме їх тут я більшість і вибрала. І взяла я високорослі, щоб вони саме робили мені такий об'єм. Жоржина Senior's Hope. Буду ставити вам фото, як вона виглядає. Нагадую, що наголошую, всі високорослі. Минулий рік я брала низькорослі, одну таку жовтеньку гарну, ніби я її зберегла, треба подивитись. Так, тут зараз всі дуже гарні, всі високорослі. Ще одна Arabian Night високоросла. Зараз я буду відкривати і показувати вам корінець. Ще є аквілегію взяла, Black Barlow. Махрову, темну, темну, така синя, майже чорна аквілегія, і вона вже починає проростати. Треба її висаджувати.
Тут взяла ще, до речі, я лютики. Брала в минулому році я жовтенькі лютики, вони дуже гарні, такі класні в мене були. Цього року взяла я червоні і біленькі. Також їх можна вже висаджувати в кашпо. Тепер щодо якості. Зараз я відкрию. Перед тим, як ви купляєте, до речі, яскрава клумба, вона є в Епіцентрі. Ці всі жоржинки ви можете там знайти і подивитись. Перед тим, як купити взагалі жоржину, особливо зараз, не купляйте її восени, не купляйте взимку, купляйте зараз, ось в квітні місяці, коли можна навіть через такий пакетик подивитись, як почувається корінь жоржини. Він має бути твердий, це в першу чергу. Не має бути зовсім ніяких таких м'яких абсолютно корінців, інакше вона гнила. Також можна побачити, наприклад, через такий пакетик, чи вона проростає, чи є там вже щось, якісь зелені пагони, ростки. Тут вже корінчики хочуть вкорінюватися, бачите, є біленькі такі живі корінчики. І є ось росточок, один росточок пішов, тут ось другий росточок пішов, два росточки вже є. Всі корінчики в неї тверді, тобто якість цієї бульби є дуже і дуже чудова. Перед посадкою також будемо зараз це обговорювати, як правильно ці бульби висаджувати, тому що тут є маса нюансів, якщо ви хочете виростити саме гарний кущик. Так, це одна жоржина, це була сальвія. Тепер давайте вам візьму другу, покажу. Це йде Senior's Hope жоржина, щоб ви бачили якість жоржин саме від яскравої клумби. Тут корінчик менший, є ось такі трошки присохші маленькі, їх треба взагалі прибирати, такі корінчики, але вже є один росточок. В цієї бульби буде, напевно, він один, тому що тут буквально одна така гарна ціла бульба. Ці всі маленькі потрібно прибирати. При посадці оці всі маленькі, нещасні, ось такі, ви їх абсолютно відрізайте, ви їх не залишайте. Залишайте одну гарну бульбу, яка має росток. Все. Ось такий корінчик другої жоржини. Давайте відкриємо ще один. Так, Arabian Night, жоржина високоросла.
Відкриваю, щоб ви мали розуміння, як має виглядати жоржинка зараз, в квітні місяці. Вона вже має проростати. Ось третій корінчик, також і корінчики хочуть проростати, і вже дуже-дуже багато росточків пішло. 4 росточки, навіть більше 5. Ого! Цю потрібно всю навіть роздивитися і по можливості поділити. Пізніше поясню, чому. Ось такі, ви бачите, ось для прикладу вам 3 корінчика жоржин, як вони зараз виглядають. І так вони мають виглядати, в принципі, в квітні місяці. Далі давайте розберемо посадку жоржин. Взагалі, їх потрібно висаджувати у відкритий ґрунт вже в травні місяці, коли мине загроза заморозків, так само, як і томати і перці. Але їх можна проростити, якщо ви їх плануєте висаджувати все ж таки у відкритий ґрунт, їх можна проростити в горщику і вже висаджувати тоді пророщі жоржини. Враховуючи, що я взагалі буду їх вирощувати саме в горщиках, то я їх буду вже висаджувати, що вони вже прокинулись в мене, вони будуть стояти в теплиці, їм буде тепленько там, і вже коли буде тепло, я їх винесу сюди і нехай ростуть. Таким чином ви прискорите цвітіння жоржин, прискорите цей гарний період. Так, я взяла такий достатньо великий горщик, сюди буду висаджувати я дві бульби високорослих жоржин. Пізніше навіть покажу, де вони будуть і як вони будуть в мене тут стояти. Щодо ґрунту. Жоржини, в принципі, є невибагливі, але їх краще всього висаджувати в універсальний, нейтральний ґрунт. Вони не люблять кислотності. Я сюди додала садовий з городу ґрунт, додала компост, можна додавати біогумус, можна додавати вже перепрівший і коров'як, також можна і потрібно додавати мінеральні добрива, незалежно від того, додаєте ви органіку чи ні. Добавила сюди також і пісок. І ще, щоб все ж таки затримувалась тут краще волога, тому що це горщик, я сюди добавлю ще кокосове волокно. Ну, я його люблю. Воно гарно і розпушує ґрунт, і зберігає вологу, тому додаю.
Це все я перемішую, і, в принципі, моя посадкова яма буде готова. Високорослі жоржини, такі, як я обрала, то їх можна висаджувати взагалі окремими посадками. Вони являються дуже гарними солітерами. Тому, якщо у вас є якесь таке пусте місце в саду, то висадіть жоржину. Єдине, що її потрібно підв'язувати, тому що вони досягають, є різні, від 90 см до 1,40 м. Тому при сильних поривах вітру високорослі жоржини легко ламаються, тому їх потрібно підв'язувати. Низькорослим це робити не обов'язково. Низькорослі також можна висаджувати гарно і в кашпо, робити композицію, тому що з високорослими композицію в кашпо ви не зробите. Вони займають достатньо багато місця своєю зеленню. А низькорослі, то я робила композиції, це виглядало, брала великий горщик і висаджувала різні квіти разом. Тому тут можна пофантазувати. Ну і взагалі на тему композицій, то ми з вами будемо говорити ще багато. Буду я цього року їх робити. Якщо комусь цікаво, то обов'язково натискайте на дзвіночок, не пропускайте нові відео, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Будемо проводити цікавий час, і я сподіваюся, що я вас надихаю, мотивую на створення краси та затишку в саду і навіть на городі. Навіть на городі. Ось такий ґрунт в мене виходить. Він достатньо легкий, бачите, пухкий такий, гарний. В ньому і волога не буде затримуватись, і не буде він такий абсолютно збитий. Якщо ви маєте в себе вдома, зберегли жоржини, якщо вам повезло, то ви їх доставайте вже, оглядайте і ставте на пророщування, щоб вони у вас прокидалися. Не тримайте їх вже в темному місці. Так, висаджуємо жоржини на глибину 20 см. Якщо вони у вас не проросли, то клубні на глибину 20 см. В мене буду я висаджувати Arabian Night, таку яскраву помпонну. І дивіться тепер на сам клубінь. З ним потрібно попрацювати. По-перше, треба оглянути всі ось ці росточки. Ось цей росточок Я його буду абсолютно прибирати, тому що він тут не дає мені. Тут от взагалі є поломані росточки, ми їх прибираємо. Видивляємось всі зломані і ми їх прибираємо. Він хоч і з корінцем, але він весь прийшов вже зломаний. Цей також такий нещасний, в нього немає проросшого росточка. Ми його прибираємо, тому що він нам нічого не дасть. Я би його, чесно кажучи, би поділила, але трохи не бачу я такої можливості, бо дуже мілкі корінчики. Ось такі також тут є мілкий корінчик, трохи він навіть і зломаний. Я його прибираю. Тут прибираю також. Тобто ми залишаємо всі тільки міцні корінчики. Саме головне, щоб не пошкодити вже росточки, які пішли в ріст, щоб вони тут залишилися. Їх не пошкодити, не обірвати. Але це також, в принципі, не страшно, тому що вони... Ось ця мені бульбочка, ось відокремила, бачите, я одну бульбочку з росточком. І вона дуже гарно дасть, піде в ріст. Вона сильна, міцна, тому відокремила я одну. Також оці такі маленькі я всі прибираю, які не мають росточків, ми їх обережно всі прибираємо. Не бійтесь цього робити, вона тоді буде більш навіть сильніша. Так, дивлюсь ще. Ще зараз відокремлюю, ось дивіться. Зараз поясню, чому я навіть відокремлюю. Ось, ще бульби пішли, бачите? Тут навіть ще більше, тут навіть 5 росточків пішло. Я їх поки залишаю. Бачите? І ось тут. Тобто один корінь я розділила на 3. У мене вийшло аж 3 росточка. Бачите? І тут гарно пішов ріст. Для чого взагалі я розділяю? По-перше, якщо ви залишаєте ось такий єдиний суцільний цей корінь, не розділяєте, дуже багато в ньому корінців, заплутаних між собою. Тут ще навіть можна ось відокремити, і буде аж 4.
В неї не буде стільки сил, щоб дати вам гарну і зелену масу, і гарний цвіт. Не буде в неї стільки сил. Зараз дістану другу бульбу. Тому корінчики, які нещасні, зломані, які, ви бачите, не дадуть вам приросту, ви їх прибирайте, тому що вони будуть забирати тільки сили у рослини. Вони не потрібні. Чому потрібно ділити бульбу? Тому що якщо вона у вас розростається, ви її не ділите, то вона і втрачає свій сорт. Тут всі гарні бульби. Так ось відділю, ось одна пішла, тут є росточки. Вона втрачає свій сорт. Тут поділити буде тяжко, бо вони так прям всі суцільні. І коли в одної бульби йде багато ростків, понад 10, як ви бачили тільки що, маленьких росточків, дуже багато, вони все одно у вас всі, не буде стільки сил в одному корінцеві, щоб дати таку масштабну велику зелену масу. Якщо ви не ділите, наприклад, от один корінець, я його не можу поділити, але тут вже є 3 росточки. З цього корінчика потрібно залишити один, ну максимум 2 росточки, третій забрати. Тому що або буде слабенька зелена маса, не буде стільки сили, щоб дати повноцінно великий об'єм, тому потрібно буде все одно залишати один чи два, тоді у вас і квітка буде велика, понад 15-20 см, дивлячись від сорту, вона буде об'ємна, насичена. Якщо ви залишите всі росточки, квіти будуть набагато менші і кущик не буде давати такого повноцінного цвітіння. Тому потрібно їх і ділити, і вичищати. Гарно зараз будемо підживлювати. Враховуючи, що в мене вже є росточки, по-перше, жоржини не потрібно сильно заглиблювати. Вони цього не полюбляють і їх висаджуємо. Ось зараз в мене є росточки, то я їх буду заглиблювати навіть на 10 см, потім добавлю ґрунту. А так на 20 см, якщо у вас немає росточків, трохи присипаємо. Сюди, незважаючи на те, що я додавала вже органіку, тут є компост, додавайте обов'язково чи біогумус, пісок, то я сюди буду додавати ще і мінеральні добрива. В мене осмокот пролонгованої дії, можете будь-яке добриво для багаторічників.
Якщо ви одразу підготуєте гарну посадкову яму, то вам не потрібно буде їх підживлювати вже протягом сезону. Якщо ж ви не підготуєте гарно зараз одразу посадкову яму, то в липні, в серпні вам доведеться її підживлювати, але вже не азотними добривами, тому що зелена маса не потрібно буде вже сильно її набирати, а саме фосфор та калій для гарного квітування. Ось так. Все, якийсь дріт. Це добриво я брала пролонгованої дії, і воно діє протягом 6 місяців. Це дуже зручно, що ви підготували посадкову яму, посадили рослинку і все, протягом всього сезону літнього вона харчується, має що їсти. Це зручно. Висаджувати жоржини потрібно на сонячному місці. Ніяка напівтінь, тінь їм не підходить. Гарно дренований ґрунт, щоб гарно проходила волога, не було застою води. І бажано безвітряне, тому що, як я вже казала, високорослі жоржини потребують підв'язки. І сильний вітер може її зламати. Але в мене тут поле, вітер сильний буває дуже часто, тому буду я підв'язувати. Тут, звичайно, таке екстремальне буде їхнє існування, але я буду пробувати. Ну, хочу я гарних квітів і на городі. Зараз ви бачите вже цей куточок гарно більш зі сторони. І я хочу навкруги, щоб в мене ось тут були квіти. Тут в мене така старенька діжка, не знаю з-під чого. І в цій діжці будуть рости в мене ось високорослі, помпонні, яскраво-червоні жоржини. Тобто вони десь будуть ось такої висоти. Тут є в мене місце, де їх можна підв'язати спокійно. І ось такий об'ємний кущик в мене тут буде яскраво-червоних жоржин. Будуть ще інші жоржини, червона, відтінок такий більш там рожевий з червоним. Також хочу я їх ось сюди всіх, сюди, напевно, буду додавати. Ну, буду на задній план, їх можна спокійно, там більш затишніше в мене далі, тому там також я можу їх висаджувати. Я думаю, це буде гарно. З чим взагалі їх можна поєднувати? Та будь-чим. Жоржини, вони гарні, гарно поєднуються як із багаторічниками, як із однорічними квітами, тому їх класно поєднувати зі всіма рослинками. Тому Думаю, тут буде класно. Ще такий момент, з чим я хочу поєднати. Цього року я не раз вам говорила про вербену бонарську. Дуже ніжну, тендітну, таку прям жіночу, я рахую, квітку, квітка ніжності. В неї темно-фіолетові маленькі такі гарні квіточки. І вона також доволі високоросла. І фіолетовий колір останній мені дуже гарно поєднується, дуже класно з саме таким червоним. Тому хочу я вербену бонарську з цими помпонними жоржинами тут поєднати. Жоржини дають таку масу, об'єм, колір, а вербена бонарська додає саме ніжності, легкості, і коли дме легенький вітерець, вона рухається, тобто додає динаміки та руху квітнику. Тому тут в мене буде лобелія, буде герань, будуть жоржини, буде вербена бонарська, і будуть, скоріше всього, ще і лютики червоні ось з білим. Ось такий куточок. Червоно-біло-фіолетовий. Ось такі кольори, ну і зелений, це саме головне. Ось такі кольори в мене тут будуть. Я думаю, це буде феєрично, скажу я вам так. Все. На цьому, я думаю, тема була цікавою. Недаремно ви провели зі мною час. Ще ковток кави і нагадаю вам ще про каву. Тому що кава, до речі, дуже смачна. Хтось куштував, хтось навіть писав, що вже є давніми покупцями цієї кави. Бо кава дійсно смачна. Я на неї присіла, вона мені дуже подобається. Це кава 25 Coffee Roasters. Кава з різними смаковими після смак. Тобто ви п'єте каву з цікавим смаком, з ароматом, і після випитої кави також у вас залишається цікавий ніжний післясмак у роті. Чи карамелі, чи шоколаду, чи горішків, які ви для себе оберете, яку каву ви більше полюбляєте. В 25 Coffee Roasters дійсно дуже великий асортимент кави. Підбирайте на свій смак: кислинка, гірчинка, що вам більше подобається, арабіка, робуста, можливий помел кави.
Також є і безкоштовна доставка. Від мене маєте 20% знижки з промокодом SAD20. І дійсно рекомендую, можна навіть обрати і каву в подарунок. В них є гарна, цікава і упаковка, і листівка. Тому, якщо у вас є прихильники дійсно кавомани, то можна обрати і каву. Знижка діє тільки на зернову каву. Тому каву рекомендую спробувати, тому що я навіть нещодавно ми купляли каву звичайну в магазині, бо закінчилась ця, не встигли замовити, то відрізняється, дуже відрізняється смак, тобто звикається до кращого. Ну і я вам рекомендую також краще. Все, я на цьому прощаюсь, сподіваюсь, відео для вас було цікавим. Сьогодні безвітряно, і я спокійно можу ось так насолодитися і зйомкою відео, поговорити з вами, ну і плюс випити чашечку кави. Все, дякую вам за перегляд. Кому було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!